Я знаю, що мій син впав за Україну, впав за рідний край, щоб по Україні не ходив москаль.
У Тернополі відбулась прем'єра спецпроєкту «Ангели війни». Це дев'ятнадцять історій захисників з Тернопільщини, які віддали своє життя у боротьбі за країну та її незалежність. Це вже другий сезон документальних фільмів, які зняла команда телеканалу «Тернопіль один» та авторка проєкту Ольга Шахін.
Ми знімали про героїв відтоді, відколи почалась війна. А війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Отже, це історія з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день.
Ольга Шахін каже, у фільмах можна почути розповіді про життєвий шлях захисників, їхні захоплення до війни та як вони вирішили стати на захист України. Рідні та близькі, не стримуючи сльози, діляться спогадами, які важливо сьогодні зберігати, записувати, щоб знати більше про подвиг героїв.
Найважче в зйомках – це почути цю історію самим, її пережити, не знати, які слова давати підтримки матерям. І ми знаємо, що говорять таку фразу, що час лікує, це неправда. Час не лікує. Ми можемо допомогти, ми можемо підтримати, і все, що від нас залежить, ми це зробимо, щоб пам'ять про наших героїв не згасла.
Каже, зйомки розпочали ще кілька років тому, коли головна героїня соціального проєкту «Небайдужі» пані Мирослава розповіла про свою мрію.
І одного разу я йду з цвинтарю, і мені дзвонить невідомий номер. І це представляється, це пані Оля Шахін, яка, пані Мирослава, не хотіла би зняти про свого сина такий короткий е, фільм «Спогад». Я кажу, звичайно, що хотіла би. Це, це, це дуже, дуже емоційно ці всі фільми знімалися. І в кінці цього запису пані Оля каже: пані Мирослава, давайте тепер будемо здійснювати вашу мрію. Яка ваша мрія? І я дякую Богові, що він дав мені таке на думку. Я сказала, я би хотіла, щоб було продовження цих фільмів, щоб про кожного героя, який віддав своє життя за Україну, були зняті е, фільми.
Режисерка фільму «Ангели війни» Христина Чайка каже, процес зйомки фільму був складним емоційно.
Для нас цей проект є дійсно дуже відповідальний і дуже важливий. Насправді ми плакали до зйомок, плакали під час зйомок, плакали, коли вже робили режисерську рибу, плакали, коли монтували, плакали, коли перевіряли. Проект дуже болісний і дуже важкий, але насправді це найменше, що ми могли зробити, тому що насправді важко тим сім'ям, які втратили рідних, братів, чоловіків.
У кінотеатрі «Злата» серед присутніх родичі загиблих, захисники, молодь і просто небайдужі. До організації прем'єри спецпроєкту долучились курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Ми маємо розуміти та вшановувати принаймні те, що ми зараз маємо, те, що ми можемо зараз перебувати в мирі та спокої. Головне стриматись, не заплакати, тому що ми виховуємося так, щоб стримувати свої емоції. Але, звісно, це, ну, Ну, по-справжньому це дуже сумно, адже багато людей, героїв віддають своє життя заради того, щоб вберегти нам мирне небо над головою.
Під час презентації проєкту родичам загиблих захисників подякували за те, що зважились розповісти ці важкі історії, та подумки повернулись у ті часи, коли рідні були поруч і живі.
Їхні імена вже назавжди вписані золотими літерами в історію нашого міста, в історію нашої країни. Проект «Ангели війни» – це конкретні історії про реальних людей, наших земляків, про їхні родини, про їхню мужність і звитягу. Я хочу подякувати пані Ользі Шахін, головному ініціатору цього проекту, яка приклала максимум зусиль, щоб він відбувся. Хочу подякувати також телеканалу «Тернопіль один», які допомогли зняти, реалізувати цей проект, тому що ви робите святу справу. Ви зберігаєте пам'ять про наших героїв-захисників.
Опісля змогли переглянути фільм, у якому показали частину з тих дев'ятнадцяти історій, які відзняли у рамках проєкту «Ангели війни». Люди діляться без сліз, документальний спецпроєкт дивитись неможливо, але найважливіше, що так пам'ять про них живе вічно. Транслюватимуть «Ангели війни» на телеканалі «Тернопіль один» щонеділі о двадцятій нуль нуль.